Ну, Покрова это ж была покровительница всех казаков, правильно? Вот. Ну, в собор сходим-то точно. С детям. А как праздновать? Ну, у всех работы, как мы пойдем? Ну, будем, может, вечером куда-то погуляем в парке где-то.
Ну як? Я ось в мене таке свято, бачите, з внуком. Це вже було дуже давно. От, коли е, матір, е, ця Пресвятая Богородиця, захистила наших козаків, які десь, ну, воювали, військо чи як то якось кажуть, так, що вона покрила їх, врятувала їх від загибелі.
Да, ми знаємо, що там є традиції, різні звичаї, читали. Пам'ятаєш?
От тут ми затрудняємося.
Ну, знаємо, що дівчата собі козаків шукають, щоб заміж вийти, вже. Ну, хто в кого ще немає якогось суженого, то шукають різні там звичаї, забобони, печуть там.
Это такой большой праздник, тем более что она защитница нашего войска, так что это в первую очередь. Что это было, ой, э, молились в, в церкви, это самое, воины, это, и в это, они просили э, заступництва, это самое, и она своим покровом покрыла это самое, это было вещественным доказательством того, что это на самом деле существует. И я верю в это.
Напевне, ні. А? Я завтра просто розписуюсь зі своїм чоловіком, у мене завтра інше буде свято.
Обов'язково, а як же? Надіємося, що Свята Богородиця покриє нам нас миром, щастям, добром, злагодою всю Україну, і все у нас буде добре і прекрасно.